З миром Божим, дорогоцінні, ви знаєте, я насправді на піст дивилася зовсім і по-іншому, ніж про це говорить Біблія. Я думала, що піст – це просто перед якимось там святом, да, поститися, щоб якусь там, ну, їжу не їсти. Насправді піст – це покорити свою душу. І Біблія зовсім по-іншому показує нам перспективу поста в нашому житті. В Старому Завіті Ісая, він дуже чітко про це говорив. Да, і Бог звертався через Ісаю. Він говорить: ви говорите, навіщо ж ми постимося, мучимо душу свою, коли ти не знаєш того? Отак у день посту ви чините свою волю і всіх ваших робітників тиснете. Тож на сварку і на заколот постите ви, і щоб кулаками бити нахабно. Тепер ви не постите так, щоб ваш голос був почутий на височині. Хіба ж оце піст, що я вибрав його в той день, коли морить людина душу свою, голову гне, як очеретина, і стелить верету та попіл? Чи ж оце називається постом ти, да, в день уподоби для Господа? Чи ж ось це не той піст, який я вибрав, розв'язати кайдани безбожності, пута ярма, розв'язати й пустити на волю утіснених і всяке ярмо порізати? Чи ж не це, щоб зламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому впровадити, що як побачиш нагого, щоб вкрити його і не ховатися від свого рідного? Сяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою. Тоді кликатимеш ти, і Господь відповість тобі, і будеш кликати, і Він скаже: ось я. Якщо віддасиш із поміж себе ярмо, не будеш підносити пальця і казати лихого, і будеш давати голодному хліба свого, і знедолену душу носити. Тоді у світлі темряви засіяє світло твоє, і твоя темрява ніби як полудні світло стане. І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої зміцняться, і ти станеш немов напоєний сад, немов джерело. І ви знаєте, Ісус Христос, Він прийшов як Бог дати нам звільнення від усякого ярма рабства. І в Новому Завіті, коли Ісус Христос постився, Він показує, що чим насправді сита людина, яка підв'язана до Бога, вона живиться Словом Божим, вона не живиться цим хлібом. І коли ми постимося, да, пост, він має бути як фізичний, так і духовний, коли ми нічого не їмо, не просто якісь, да, якісь там продукти просто. Коли ми нічого не їмо, коли ми живемося духовним хлібом, Словом Божим, спілкуємося, перекоряємо.